Всім привіт, друзі! Недавно тільки повернувся з Барашів Житомирської області. Їздив до Артура, напевно, відоси ви бачили деякі з них. Може, деякі вийдуть пізніше, тому що я ж не буду все в один день виставляти. І ось я сажу в себе вдома мальвіну, він мені накопав. В його там теж такий принцип, коротше, в Артура, як і у нас. З Богданом був розсадник, тобто маточник окремо. Це не присаджені були вуси, це ціленаправленно, зрізалася розетка і садився вус. І там так як по лінійку гарненько посадили. Бачите, ну, нормальні корінці, в принципі. Я зараз на них буду обрізати. Тобто це у нас сорт Мальвіна. Я давно хотів цей сорт собі купити. То якось не доходили руки, плюс зараз досаджую вже виходить. Ну, бачите, люди мене часто питають, от, чи можна на одній грядці там садити 5 сортів полуниці. От там рядочок такий, рядочок такий, рядочок такий, чи вона не перепилюється. Ну, я ще, напевно, коли канал свій створював, я на цю тему знімав відео, називається «Топ-9 міфів у вирощуванні полуниці». І я теж це питання там розбирав. Ну, якщо коротко сказати, нічого з нею не буде. Тому що ось, якщо навіть взяти грядки, да, ось візьмемо, друзі, з вами грядка Азії, наприклад, грядка Полки, грядка Альби. І між ними оця розора сантиметрів, ну, може 50. У мене між міжряддями йде 50 сантиметрів. Тобто різниці абсолютно ніякої немає. Тому не треба, ну, заморочуватися і збирати на просторах інтернету всякий бред. Тому що нічого там не перепилюється. І не потрібно, ну, порівнювати оці всі ще старі радянські сорти, або навіть там ще й української селекції з сортами там, ну, західноєвропейськими і європейськими. Ну, це трошки про різні, це різні речі, друзі, розумієте? Тому Мальвіна, вона і в Африці Мальвіна, Азія, вона і в Африці Азія. Я не пам'ятаю ні однієї історії, щоб там Азія з якоюсь перепилилася і була якась незрозуміла ягода. Бувало навіть таке, що я колись садив і садив там розетками, да, і десь нечайно так от десь якийсь кущ був, там вус пустив, я не глянув, бо колись не було цих табличок, там, колись я на ягоду вирощував як-небудь насадили там, головне, щоб ягода крупна була, якийсь сорт там змішаний, не змішаний, там байдуже. І могло таке бути, що як я по два садив, а в одній там цій лунці могла бути одна веселка і одна Азія. Веселка рано відійшла, Азія почалася. І нічого там не перепилювалося, і не мутувало, і все було хорошо. А зараз я досажу мальвіну. Ну, за мальвіну скажу три слова, що ця полуниця дуже прожорлива, і на неї потрібно часто давати добрива. І більш всього, що буду садити по одной, того що Ну, вона достатньо така, як полка розкущується. Ось я знімав Артура, там дійсно, там ось буквально у нас кінець квітня, а вона вже там така стоїть, двохрічка, там отака, ну прям там ягоди будуть лежати як дракони. То вона така прожорлива, вона потребує вологи багато і вона дуже сильно жере добрива. Тобто постійно треба з нею от ходити, там, давати їй добрива, це те, що мені розказували. І тоді з нею буде толк. Ну, це саме пізній сорт, виходить, буде, він буде десь плодоносити, я думаю, плюс-мінус в тих діапазонах, як Вікат. Вікат у мене починається вже як нічого нема, навіть Пегас уже, мені здається, пройшов середньопізній, а вже Вікат тільки починається. Тобто таких в мене два буде суперпізніх сорта. Ну, Молінг Пандору не захотів, того що Вікат мені краще, мені більш сподобався. Ну і плюс ви ж бачите, що в мене тут буде пару грядочок, я собі там більше 2,5 соток чи трьох вирощувати не планую. Мені одненькому тут хватить з головою. А корінці я дійсно завжди от їх обрізаю. Ну, хіба що може там, де буде, бачу, менші саджанці, де я там може по два посажу. То я, ну, зазвичай спилюю ці корінці, вони просто не потрібні. Вони, ну, дуже незручно їх садити. Отак я зазвичай роблю. Отак. І все чітко. Все приживається, і ось полуниця навіть не в'яне така пора. Ну, я пізніше за цю тему теж виставлю відео стосовно там весняної посадки, друзі. Тобто, хоп, і, як кажуть, в дамках, да? Швидко садиться. Ну, просто ще й рука набита, кстати, треба отсюда починати. Я рядочок пропустив. Тобто, а поруч у нас буде стояти, це у нас Пегас стоїть середньопізній. Пегас, я може думаю, десь там якийсь ханей буде попадати, тому що помічник як нарізав, там був теж мішаний такий цей Пегас з ханеєм. І нічого не мутувало, не крутило, все хорошо. Тобто Пегас буде Пегасом, ханей буде ханеєм, а Мальвіна буде Мальвіною. Просто щоб буде різниця в цвітінні, різниця в плодоношенні. Деякі сорти на цій грядці просто рано відплодоносять, кинуть уси, а деякі сорти тільки почнуть плодоносити. От в цьому буде різниця. І це дуже також важливо по заморозкам. От якщо ти багато сортів садиш там на грядці, да, якщо є якісь ранні, їх вже треба накривати. Ось вже зараз накривати треба ранні сорти полуниці, тому що вже вони кинули бутони. А пізня вона може тільки ось почати розкриватись і тільки почати давати якусь там серединку, наприклад. Да? Якщо ти ранню не накриєш і будеш орієнтуватись на пізню, ну, рання вся змерзне. Ви поняли принцип, да? Тому просто є такі нюанси, заморочки, але по цій причині я колись і садив. Грядка в мене була Азії, грядка Альба, грядка Полки. Тобто грядками я в основному садив, щоб бувало таке, що, от, наприклад, веселка в мене була саме рання колись. От веселку вже накриваємо, наприклад, цю пору, а Азію ще ні. Тобто такі от нюанси, ну, це з роками. Тобто, як кажуть, Москва теж не зразу строїлася. Досвід у вас буде поступово накопичуватися, це хорошо, це нормально. Головне, щоб він накопичувався.